Ми з коханим поговорили, що більше цесарці не дамо. Таке важливе діло, оце за дітьми дивитися. Вибігла на вулицю, ми не випускали їх два дні, бо було холодно і там були маленькі, ще біля неї меншенькі. Випустили сьогодні. Вона погубила по всій ділянці цих дітей. Ми їх ледь понаходили, половили. Половина з нею, половина біля гусей, половина біля качок. Ну це просто. Вони е, біжать, падають, не можуть бігти, бо ще маленькі. Оце тато їхній. Е, ситуація була. Вчора ми їх відкрили, щоб погодувати. І тато втік, побіг, так сказати, за хлібом. О, дітей кличе, вони перебігають туди. Ця мічиться тут. Ну, коротше, бардак повний. Це нерви просто. Ми он, хочемо цеглу перенести, не можемо перенести цеглу. Займаємося тим, що ловимо малишню. Ну, взагалі, як мама, не, не какуща. Не как он наступила на дитину, блін, бігає, он топчеться. Я не знаю, капець, цього самця неможливо загнати, бо він відразу верещить, тікає, і ці діти бігають. Ну, коротше, капець. Ми перенервувалися. Без толку, без толку, це не, неможливо просто. Це щось. Коротше, нерви нас тут здають по повній. Ну, тато б'є качура, ну, зрозуміло чого. Бо той хлопець може поїсти їх. Але, ну, це просто якийсь треш. Манюньки таке не може бігти нормально. Оце то да. Ні. Оце ж, щоб мала коханого допомогти з цеглою, подавати йому, щоб він складав і перевозив, то я он хожу пасу. Бо ж, ну, капець. Ті побігли за тою цесаркою. Я не знаю. Ті он туди побігли. Ці тут. Я зараз зійду з розуму, дивіться. Розбігається дітвора просто. Не встигає за нею бігти нікуди. Прибивається до самців, самці б'ють їх. Це сумасшедший дом.
Ну, просто капець. Мабуть, я зараз їх позаганяю. Я не знаю. Сумасшедший дом. Я ще так не нервувалася. Он побігло за каченям десь. Одне друге. Веде їх десь до тих гусей, до індиків. Чого ти їх туди ведеш? Перший і останній раз ми даємо їй дітей. Там ті індики, он, блін. Іду я, бо зараз я так відчуваю, що гуси зараз їх там похрумають. Оце я, що мала, слухайте, чимось зайнятися, то хожу за ними. Дивіться, що робиться. Он вдалося мені їх якось від всіх відгородити, то може будемо мати покою хоча б півгодини, але он де ця вся тусня. О, вся ця, а ці стоять і дивляться. То може хоч трошечки, хоч, хоч якихось півгодини спокійно можна буде щось поробити. О, це планували перенести. Потомилися, он посіпака біля тата. Потомилися стерегти отих от малих. Ще нічого не встигли зробити, вже потомилися. Оце сижу і спорю з коханим. Оце кажу, зарубать, заколоть, застрелить, да, голову скрутить.
Крутить голову, крутить.
А ти попробуй народи.
А, а ти попробуй зарубай. Ага.
Ага, я то, якщо мене довести, то я і зарубаю. А ти попробуй народить, перш чим оце голови крутить і, і, і рубать, і стрілять. М? Ці мужики. Та вже хотіло залізти до дітей.
Що лазиш там? Господи. Сижу, стережу, щоб ніхто не з'їв. Чуєте? Хотіла б сказати я, що комедія, да зовсім не комедія. Життя щось, блін, закручує гайки так, що це капець. Все сильніше і сильніше. Да, сонечко?
Да, да, мама.
Закручує? По повній, да? Коли вже те полегшення, покращення оте настане?
Держатись більше нема сил, як то кажуть.
Ну так.
Меланхолік.
Розкажеш?
Да?
Що ти думаєш про Рінго?
Що вона така меланхолічна і за того її постійно страдає. Бо ця жвавенька дівчинка, її не так просто гризнути. І Бінго так само. А та така більш,
Інтелігенція.
да, інтелігенція.
І страдає, як не живіт розпорений, то лапи поломані, да?
Ну.
А оці зовсім не інтелігентні. Розі, Розі, ти зовсім не інтелігентна собака в нас, да?
<laughs>
От ти б з татом займалась би такими всякими речами, гризла би, рвала би.
А, животик який, а?
Да, тато он животика почухає. Звісно, куди там у нас татом піде, куди завгодно. Буде і лисиць там витягати, і, і борсуків ганять, рвать.
І барсуків ганять, да? <laughs> Ой, ти така, ну, така.
Ну, поросятко.